Якби колись сказала ти мені стати твоїм човном, якби колись, то взяв би я тебе і на волю поплив. Якби тоді сказала ти мені стати тінню вночі, якби тоді сказала, я б не спав, за тобою ходив, тайною жив би я. Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Буду завжди, де так і знай, другом твоїм, ну і нехай. Якби колись дозволила мені.
Привіт, вітаю тебе на каналі Очима Одеського Фаната. Представся, як тебе знають і іменують в Криворізькому двіжі.
Привіт, вітаю. Е, Мене звуть Богдан. Іменують або Бодя, або Австріяк. Вже бо давно дуже проживаю в Австрії, тому якось так.
А, що сьогодні готується для зустрічі команди, для її підтримки? Які у вас плани на сьогодні?
Е, Зараз е, будемо зустрічати команду при виїзді з готелю. Е, Хочемо запалити фаєра, підтримати команду, налаштувати на цю важливу гру. Єврокубки дуже довго на це чекали. Е, Дуже такі приємні емоції. Це для багатьох мрії з дитинства. Дуже раді, що ми граємо тут в Єврокубках. Це найважливіше. Це все завдяки нашим Збройним силам України, нашим хлопцям. Дуже багато хлопців в полоні, в тому числі і троє хлопців з нашого двіжу. Тому ще намалювали банер на підтримку наших хлопців, які в двіжі. Тому Дякуємо вам, хлопці, це все заради вас.
А якщо згадати минулі часи, в яких фірмах приймав участь в Кривому Розі, і спам'ятай, які свої, може, найлепші е, бійки за Кривбас?
Е, в ніяких фірмах участі не приймав, в бійках ні, теж, ну, в лісу у мене не було такого. Е, з цікавого, ну це виїзда, особливо коли це почалась обла-, область, це щось було нове, дике, взагалі не так, як це було в чемпіонаті або там на Єврокубках на збірній. Тому це зовсім інше взагалі.
Е, і що очікуєш від сьогоднішнього матчу? Чи зможе Кривий Ріг е, пройти Вікторію Пльзень? Все-таки у Вікторії Пльзень така, ну, добра репутація в Єврокубках. Вони прошлий сезон дуже добре виступили, дійшли до одної четвертої проти Фіорентини. Чи зможе щось сьогодні показати Кривбас?
Дуже важкий, дуже важкий суперник, зважаючи на те, як в минулому році виступили. Перша гра показала, що в принципі можемо грати на рівних. Питання в тому, що десь, можливо, якась розконцентрація на початку другого тайму, десь, можливо, хлопці троє трошки переживали, але перший тайм був дуже добрий. Сподіваємося, що далі пройдуть, щоб була у нас група, як мінімум, Ліги конференції вже на наступний рік. І щоб знову ж таки це все був поштовх для тих хлопців, які захищають нашу країну, щоб вони бачили і щоб вони, в тому числі футболісти, розуміли, заради кого вони грають. Ми сподіваємося, що все буде добре, але в будь-якому ра-, разі ми вже казали нашим хлопцям, що для нас це вже дуже велике досягнення, бо ми бронзу взяли тільки третій раз в нашій історії, наш клуб, тому для нас це вже дуже велике досягнення, що ми тут граємо.
Ну і наостанок, що пожелаєш, так, так би мовити, нашим підписникам і в цілому всім фанатам збірної України.
Бажаю, щоб всі підписались на твій канал, дуже цікаво.
<laughs> Дякую.
Мені дуже особливо сподобались твої відео з Британії. Е, бажаю всім, е, в першу чергу, це мирного неба. Бажаю, щоб всі хлопці, які в полоні, повернулися, всі, хто воюють, були живі, здорові. Бажаю перемоги нашій країні. Бажаю, щоб і далі наш футбол повернувся на той рівень, який він був. І сподіваємося, що все буде добре, все буде Україна.
Дякую.
Ми з тобою! Вперед! Кривбас! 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 Ми з тобою!
Що ж, команда Кривий Ріг Кривбас вже відчалила на стадіо. А, хлопці, фанати питались е, якось підтримати команду. Була домовленість запалити піро тут, біля гостиниці, де виходила команда. Але, на жаль, місцеві C A B не дозволяють це зробити в ніякому вигляді, ні по дорозі на стадіон, ні біля стадіону, ні біля гостиниці. Тож при малейшій піротехніці нас всіх покануть. Такі правила в Чехії з піро. Але сьогодні побачимо, що Вікторія Пльзень буде на своєму фан-секторі палити піро, і все в них буде добре. Тож дуже двоякі правила. Коротше, е- хлопці проносять банера, а місцеві ультра е, Вікторії Пльзень <laughs> перевіряє їх. Таке ми бачимо на перший раз.
Перший раз.
Я. Три чувака стоять, бач, ну, видно, що старі заснови, і вони перевіряють наші банера. Це дуже прикольно.
А зараз Фрі Азов буде.
Ми вже на гостьовому секторі. Е, В принципі, з проходом не було ніяких проблем. Але нас предупредили, що тут немає алкогольного пива, тільки вода, напої такі безалкогольні. Зараз подивимось, я думаю, що щось можуть забракувати з банерів.
Це на Free Azov.
Делаешь рекламу Пепси.
А ну давай пару слов для канала «Глазами одесского фаната».
Вы попали в наш влог.
Да. Что, что, что только что было на проверке баннеров?
А, Доставали все баннера, разворачивали, проверяли, нету ли лишних каких-то непонятных баннеров. Мы сказали, что э, все баннера э, в честь погибших парней. Они посмотрели два баннера, все поняли, что все остальные нормальные, и все пропустили.
А, как тебя знают и именуют в Кривом Роге? Вижен.
Вырежешь это? <laughs> Ни- Никак, не, не, нет у меня погоняла.
Я понял, понял. А, Кто вас проверял? Вот самое, самое интересное, <laughs> расскажи.
На, проверял один э, человек из службы охраны и два хулигана из Виктории Пльзень.
Ты такой, наверное, первый раз встречаешься в своей жизни, да?
Первый раз, конечно, да. <laughs> Хулиганы другого клуба проверяют баннера.
Но при этом, когда они увидели военные баннера, да, там Free Azov, они сказали респект, да, типа?
Да, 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 сразу, сразу да, сказали респект, э, баннер, э, где написано Free Azov, сказали, что пропускаем сразу, э, потому что у нас там комрады, поэтому,
Mm-hmm. Супер, супер. То есть Пльзень один из движей, который за Украину.
да, да.
Э, які твої очікування від сьогоднішнього матчу?
Очікування від сьогоднішнього матчу найкращі, тільки перемога і прохід далі. І гарантоване місце в лізі конференції, якщо не пройдемо далі.
Добре, дякую. Що ж, ми з вами на гостьовому секторі Doosan Arena. Е, ще у нас година до матчу. Е, ми вирішили зайти раніше, щоб розвісити всі банера, щоб без всяких проблем. Було дуже, конечно, специфічно, то, що хлопці з ультри е, Вікторії Пльзень перевіряли банера, е, як як security, допомагали security, але прикольно, з одної сторони, вони розуміють, що проносять на Free Azov і все остальніше, і вони дал, да, да, дали зелене світло, і це дуже гарно, це говорить про те, що Вікторія Пльзень і їхня ультра позитивна, в позитивному боці е, реагує на Україну і підтримує Україну. Тож, прикольно. Ну, очікуємо початку матчу.
Never stop dancing with D J Remix.
Зараз я вам показав частину банерної лінії загиблих воїнів клубу «Кривбас». Зараз ще хлопці зроблять розтяжку «Полон вбиває» на англійській мові і Free Azov. Такого ви точно ще не бачили. Імпровізований фаншоп Кривбаса на виїзді в Пльзені. Футболочки по сімдесят євро.
Як в старі добрі часи з рук, коли бабусі, е, дідусі продають перед стадіоном рози і подібну атрибутику. Дуже атмосферно виглядає. Що ж, у нас початок матчу. А, на жаль, Приазов так, також питається зняти стюарди місцеві. А, якоби УЄФА вже подала жалобу. Дуже гарний початок, дуже крутий момент у Кривбасу. Надіємося на забиті голи. Пока вы думаете.
Я всегда
Я просто не поняла, что надо снять.
видеокамеру! Я всегда с собой беру видеокамеру!
Пока вы думаете.
Я всегда
Я просто не поняла, что надо снять.
видеокамеру! Я всегда с собой беру видеокамеру!
Хоч гра була і тяжкою, але Кривбас виступив а, достойно в цьому матчі. А, бажаємо успіхів в Лігі конференції. Гадаю, в Лігі конференції у Кривбаса все складеться. Ну, а якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь також на телеграм-канал Очима Одеського Фаната. Дальше більше і краще. До нових зустрічей! Так, мы возле несчастливого тринадцатого сектора. <laughs> Как, как тебе впечатление сегодняшнего матча?
Отлично, и давно таких впечатлений не испытывал.
Как, как тебе поддержка вообще клуба?
Наконец-то чуть-чуть хорошие пацаны нормально собрались, поприезжали, я так понял, с Польши.
Сборная солянка, да, такая?
Да, с Польши приехали, даже с Лондона пацан прилетел за свой клуб поддерживать очень сильно.
Как тебе сказать, достойно Кривбас выступил?
Молодцы. Достойно, очень достойно. Не повезло немножко, я не знаю, может, просто что опыта не хватило, что Я не знаю, первый раз, не первый раз они в Еврокубках, но давно точно они не участвовали. Виктория, видно, что использовали, да, свой момент.
Поопытнее, да.
Как бы у Кривбаса было больше моментов, но не забили. Обидно. Ну ничего, будем настраиваться на Бетис.
А, как думаешь, на Бетис? Ну, добре, на этой оптимистической ноте.
Будем, <laughs> да.
Слава Україні, давай.
Героям слава.
Якби колись сказала ти мені стати твоїм човном, якби колись, то взяв я тебе і на волю поплив. Якби тоді сказала ти мені стати тінню вночі, якби тоді сказала, я б не спав, за тобою ходив, тайною жив би я. Буду завжди, ти так і знай.